Саме такі цукрові ряди виходять з цукрарні, коли ви нам присилаєте. Бажаю міцного. Мадяр на зв'язку. чотирнадцяте квітня. Зараз буде знов пісний контент, тож кому не цікаво, обов'язково скрольте далі. Пластик. П Л А. Нова партія. Труби. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім додаткових принти-, три де принтерів. До речі, ці чотири від молодіжної збірної України по футболу та Асоціації футболу. Ось вони. Раз, два, три, чотири. Літаючий мішка. Багато, багато нової ікри. три міліметри, чотири міліметри, п'ять міліметрів, шість міліметрів, вісім міліметрів. Мікс. Пів тонни от такої от шрапнелі трійки. Це у нас, е, шрапнель лазером різана кубик. Це ще з радянських запасів сто вісімдесят кілограм. Е, кульки п'ять дев'яносто три. Оце сама кропітка робота. Шрапнель нарубана з катанки. Це наш відомий кубик. чотири на чотири на чотири. Ух, лазером різаний. Це дуже складний вид здобуття шрапнелі. Це лазерна різка кубиком на чотири міліметри на високоточному дорогостоячому обладнанні. От таких міхах по двадцять шість кілограм. Дрібна трьохміліметрова стальна кулька, шрапнелька. Ось так воно все працює. Ось такий вигляд воно має у процесі. Та ящики не бутафорійні. Великі і повні. І корка заморська. Комфортно усаджується.
Це нуга для цукерок, на ній зупинятися не буду. А оце вже набиті нугою компоненти, так сказати, цукерки. Ядро цукерочки. Таким чином, з того всього виходить от приблизно таке о і перетворюється в таке о. Оце типовий масове виробництво цукерок нашої цукрарні вагою п'ятсот грамів. Осколково, так сказати, фугасний. Антихробачий. Тепер пояснюватиму вам на прикладі гри у солдатики популярні у нашого ворога. Оце тридцять цукерок. Це приблизно хробачий взвод. Оце хробача рота з добрим гарним запасом сто двадцять хробаків. А оце це вже цілий хробачий батальйон. шістсот п'ятдесят хробаків. І знаєте що? Оце все це результати трудів наших умільців-інженерів цукрарні протягом сорока восьми годин. Тож кожному, кожному хробачому батальйону дістанеться саме такий пакуночок цукерок гарних, добрих, різних, на голову силами великої кількості льотних підрозділів, котрі отримують цукерки з першої цукрарні, з тих, що ми запланували, а відкриємо ми їх при потребі і п'ять, і десять, для того, щоб забезпечити всіх спроможних займатися ударною аеродіяльністю військовослужбовців аналогічним, зрозумілим, дуже небезпечним для хробаків простим у користанні продуктом. Далі отако. Беремо Mavic народний. До нього скид універсальний. В даному випадку скид від кажанів, але тих варіантів є купа. І беремо цукерок народний. Давай.
Готовий до споживання. Я намисно одну детальку упустив, ну, щоб там не зволожувалося ті з ворогів, кому там щось може не зрозуміло. Але згрубша все ясно.
Зробили десять пробних вильотів випробувальних з півкілограмовими цукерками.
Спрацювання.
Всі спрацювали.
Показую. Перевірка, як то кажуть, не відходячи від цеху. Від снаряду. Оп, пішов. Оп. Давай наступний.
Ну, вона по фрукту, вона ну, ну все, вона вже заганяється по центру цього. Єдине, що їй треба буде проганяти, з того пара напруження.
Наступний.
сто п'ятдесят метрів.
сто п'ятдесят.
Ну, не треба, що у вас забагато цих, нам треба цих розблоковувати.
Добре. Наступний.
сімдесят метрів.
сімдесят метрів.
А ви кидали жорстким чи сильним жорстким? Мені цікаво, що
Нагадаю, це є випробування е, з новою деталькою, що ми там застосували, для розуміння, скільки з десяти боєприпасів е, спрацює е, при вологому ґрунті.
якщо вперед там сильно можна вперед. Вони як глушим жирним чи як?
Три дні лє дощ. І це теж е, інколи відіграє роль, що боєприпас мав звичку не вз-, не підриватися. Пішов. Добре. Наступний. Яка висота?
сімдесят, здається.
Добре. Я думаю, достатньо. Дякую. Так. Який у неї розмір?
Близько метра.
Близько метра це очаг, так?
Де, да, деякі трохи менше, деякі трохи більше.
З якої висоти ви кидали сьогодні?
сто п'ятдесят, максимально тридцять п'ять.
Так, це максимальна висота? Мінімальна? тридцять п'ять.
І ще додатково було сімдесят та п'ятдесят метрів висота скиду.
Чудово. Ще є воронки?
Так. Це що таке? А, це зона враження.
Це зона враження для порівняння, щоб було масштаб зрозуміло. Масштаб
Затримай, затримай. Тут на зелено. Ох, яка сочна. Дивись. Озима. Добре. Це до порівняння з
цукеркою.
цукерочкою.
Угу.
Далі. Так. Ну, та й добре. Дякую.
Угу.
Не тривало. Та продукція тут затримується, скажу вам відверто. Отже, робочий попит досі великий. Хочу запевнити, вистачить всім. І таких тюльпанів вистачить. Такі у нас з вами пасхальні писанки. І той шалений ворог собі мріє, що він може перемогти український народ. Ха. Такий коротенький звіт, як конвертація ваших зусиль, направлених на постачання для нашої цукрарні компонентів. Ви самі бачите, як то якісно перетворюється у готовий цукерковий ряд. Наша мета є наступною, будемо казати так, уніфікувати певний модельний ряд цукерок, щоб він був, він був для всіх однаковий, для всіх зрозумілий з точки зору його можливостей, простоти використання і небезпеки для цілі, по котрій він запускається. Компонентів наразі у нас завдяки вам, наші дорогі українці, є достатньо, більшість з них на понад на два місяці. Коротеньке звернення до наших колег, військовослужбовців. По-перше, завжди цікаво співпрацювати з інженерними службами, що працюють вздовж всієї смуги фронту. Тож контактуймо. Ті нові з вас, котрі з'являються, виходьте на зв'язочок. І у нас є з вами спільні ком'юніті, і будемо обмінюватися досвідом, таке інше. По-друге, звертаюся до літунів. Значить, в тілі посту відома вам пошта п'ятдесят дев'ять badabum, щось там. На неї заявочки, і будемо посильно допомагати одне одному в наповненні цукерками. Працюватимемо над збільшенням будемо казати, таких точок виробництва. Але потужність навіть одної цукрарні сьогодні сягає десять тисяч одиниць виробів на місяць лише одного оптимального виду, котрий я вам сьогодні показав. Тож має вистачити достатньо великій кількості практикуючих пілотів, котрі знаходяться зараз в пошуку цукеркової продукції. Такий от у нас пісний контент станом на п'ятницю чотирнадцятого. Мадяр завжди на зв'язку. п'ятдесят дев'ята О М П Б Р. Очі та жало, жало, жало.